Добровільне пробне тестування випускників шкіл та інших осіб, що мають намір вступати до вузів, дозволяє ознайомитись із процедурою проведення З Н О та тестовими технологіями, а також психологічно адаптуватись до умов такої форми іспитів. двадцять другого березня на базі дев'яти пунктів пробного тестування в нашому місті такою можливістю скористались понад дев'яносто відсотків зареєстрованих. Майбутні вступники перевіряли свій рівень підготовки з шести предметів на вибір: українська, російська мова та література, хімія, фізика, всесвітня історія та одна з іноземних мов. Ми побували на пункті пробного тестування у природничо-науковому ліцеї, що у Саксаганському районі. Навчальний заклад бере участь у проведенні З Н О вже сьомий рік. За цей час його організатори не мали жодних нарікань чи апеляцій. Педагоги добре знають, як налаштувати учасників на робочий процес. Цієї суботи тут очікували на більш як сто вісімдесят учасників.
Педагогічний колектив не тільки Криворізького природничо-наукового ліцею приймає участь у пробному тестуванні, а і представники інших шкіл нашого району. Всього сьогодні участ... приймає участь тридцять чотири педагоги. Ми підготували заклад, ми будемо створювати для дітей сприятливі умови. Я думаю, я вважаю і впевнена, що обстановка буде спокійна, лагідна для дитини. Тобто ми створимо всі умови, які їм необхідні для того, щоб вони успішно склали пробне тестування.
По сравнению с тем, что будет на настоящем З Н О, это так, разминка. Я начал заниматься с сентября, потому что подготовка — это очень важно, и чтобы получить хорошие высокие баллы для поступления в университет, уже заниматься, ну, как можно дольше и как можно дольше времени. На мой взгляд, я практически уже готов, но, конечно, буду шлифовать себя для того, чтобы сдать еще лучше.
І цього разу процедура була максимально наближена до умов основної сесії З Н О, аби учасники відчули повну відповідальність і контроль за ситуацією. Та й організаторам такий тренінг був не зайвим.
Зіньковський Олександр Юрійович, Вікторія Ярославівна Полякова проводили наради. Кожного року ми проходимо сертифікацію онлайн режимі, яку здійснює Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти. Тобто всі навчання, які, всі зміни, які відбулися, невеличкі, всі вони були обговорені ще до того, як ми повинні прийняти участь у пробному тестуванні. Тому вчителі готові.
За строгими правилами відеозйомка в аудиторіях під час виконання тестових завдань заборонена. Наша знімальна група правил не порушувала, аби не заважати процесу. Як стало нам відомо, по завершенні відведеного часу кожен з учасників отримав інформаційний бюлетень з відповідями на тестові завдання та схемами нарахування балів для самостійного визначення результатів.
Батьки у спілкуванні з дітьми будуть знати, що чекає дитину на основній сесії. От, і де треба з дитиною поспілкуватися, пожаліти, можливо, як психологу, батьки ж, вони ж психологи, допомогти дитині. Буде можливість за чашкою кави в сімейному колі обсудити, обговорити всі, всю ту ситуація, яка нова для дитини.
Спеціалісти міського управління освіти і науки повідомили про один факт спізнення та один факт приходу на пункт пробного тестування без документів. Цим учасникам в подальшому проходженні процедури було відмовлено. Тішить одне, що це все-таки пробний іспит, і не зібрані майбутні вступники, так само як і інші особи, які з будь-яких причин не потрапили на пробне тестування, згідно з правилами, протягом наступних трьох днів після самої процедури можуть отримати тестові матеріали безпосередньо у пункті пробного тестування. На наступну суботу, двадцять дев'ятого березня, запланований другий етап пробного тестування. Його учасники перевірятимуть якість підготовки до основної сесії З Н О з таких предметів, як математика, історія України, біологія, географія та світова література.